Природні дані ми собі не обираємо.
Я пам'ятаю, як всі мої джинси перестали нормально налазити.
Криса на смітнику побачить і перелякається.
І це спонукало мені, мене на дуже такі дивні експерименти.
Бо я не знаю жодної людини, яка б була задоволена тим, як вона виглядає у підлітковому віці.
Ну і таким чином я спалила собі обличчя, друзі.
І пояснювати, що з ними відбувається, говорити про те, що цей процес нормальний. Вітаю! Мене звати Ірина Пецюрковська, і я директорка онлайн-школи JAMM School. А також я мама дорослого підлітка. І на відміну від більшості дорослих, я обожнюю підлітків, спостерігати за їхнім розвитком та бачити перспективу.
Усім привіт! Мене звати Анна Соловйова і я операційна директорка JAMM School. Я вже більше чотирьох років працюю в освіті з різними проєктами і дуже часто стикаюся з протиріччями очікувань підлітків та батьків.
Всім привіт! Ви на каналі JAMM School. І сьогодні ми розглянемо дуже цікаву і актуальну тему для всіх підлітків – як прийняти свою зовнішність. Думаю, що ця тема буде цікава сьогодні не тільки батькам, а і самим підліткам. Бо я не знаю жодної людини, яка б була задоволена тим, як вона виглядає у підлітковому віці. Особисто я, мабуть, із періоду е, гидкого каченя вийшла вже ближче до тридцяти років. <laughs> Він почався в підлітковому і тривав дуже і дуже довго. Аня, як у тебе було?
Ой, е, це така болюча тема, мабуть, бо у підлітковому віці відбуваються такі природні вікові зміни. У деяких підлітків може там зіпсуватися стан шкіри, можуть бути акне, хтось може набрати вагу різко, бо це, ну, пов'язано там з гормональними процесами. Також формується твоє тіло, ти стаєш таким трошки незграбним, так, нескладним, як прийнято казати.
Трошки волохатим.
Та так, і це також, тобто всі ці зміни, вони, до речі, відбуваються ж не поступово, а от в якийсь різкий момент. Дуже часто ми можемо згадати, як якась наша однокласниця повністю змінила форму, скажімо так, за літо.
Угу.
Або хлопчик, який сидів у малюках, за літо став дуже високим. Тобто, так, тобто ці зміни можуть наступати дуже різко, і дуже часто підлітки просто, ну, не готові в моменті до того, щоб прийняти і, як це сказати, навпаки, з позитивом поставитись до цього.
І говорить басом. Мгм.
Та й важко до цього ставитись позитивно, якщо це там негативно впливає на твій якийсь вигляд або емоційний стан. І ось в моєму підлітковому віці це не було виключенням. Я себе також не приймала, бо я була доволі така висока е, і худа е, весь час. А потім в підлітковому віці, як зараз пам'ятаю, коли починають е, бути стегна трошки ширшими, ніж вони були. Я пам'ятаю, як всі мої джинси перестали нормально налазити. І я така думаю, все, це я погладшала. Просто не було такої, такого розуміння для того, щоб розуміти, що це нормально.
Мгм.
Нічого такого я не погладшала, не треба сідати на дієту. Це просто такі ось зміни. І одяг почав так супер дивно сидіти, і мені було перший час з цим важко, мабуть, аж до університету. Я зрозуміла, що е, на це можна впливати.
Мгм.
В підлітковому віці ти не розумієш, точніше, іноді підлітки і намагаються на це впливати, там, ходити в зал чи щось там робити, але при цьому е, через такий період не завжди ці спроби можуть е, допомагати, причому швидко. А от в університеті я вже якби зрозуміла, що все під контролем. <laughs> Можна впливати на те, як ти виглядаєш, і головне робити все для того, щоб бути впевненим в собі. І тут я дуже вдячна своїй мамі, яка допомогла мені з цим в підлітковому віці, особливо, що стосується оцих вікових змін раптових.
М.
Вона мала зі мною там про все розмови, також, що це там нормально. Записувала до різних спеціалістів, які там допомагали мені зовнішнім виглядом. Але на той момент, от, наприклад, можу згадати випадок, де у нас не було такого крутого прикладу, це, наприклад, шкіра. Тоді ще було не прийнято, не розпіарено, <laughs> скажімо так, момент, що це нормально ходити до косметолога або дерматолога. На той момент якось існувала думка, що ой, всі підлітки проходять через акне, не треба йти до спеціаліста, це само мине.
Мгм.
І це спонукало мені, мене на дуже такі дивні експерименти. Як зараз пам'ятаю, як купила я, значить, в аптеці саліцилову кислоту, якою е, люди прижигають, скажімо так, акне, там якісь прищики. У мене навіть не було, скажімо так, акне, це просто були такі якісь маленькі висипання, які мені не, не влаштовували і з'являлися в рандомні моменти. Ну, я, як жертва інтернету, подивилася якесь відео на Ютубі про те, що саліцилова кислота там допомагає е, позбутися. Ну і плюс не було в мене якихось необмежених фінансових ресурсів, щоб придбати щось інше, а це там по десять гривень в аптеці можна було купити. Ну і таким чином я спалила собі обличчя, друзі. Ось. А в мене досі є маленький такий білий шрам на підборідді. Я пам'ятаю жах в очах моїх батьків. Просто коли вони побачили таку, на той момент, коли це тільки опік, воно яскраво рожеве, а потім через кілька годин воно вже, а я ще не показувала. Можливо, якщо б я одразу вийшла, вони б це помітили, <laughs> допомогли це хоча б обробити. Я соромилась, я це не показувала. Вийшла вже тільки через якийсь час, коли там вже була коричнева пляма, і від моєї шкіри там на тому місці нічого не залишилось. От до цього призвели такі експерименти. От, і як зараз пам'ятаю, коли вже моя сестра е, підійшла на цей шлях, і коли вона вже була там в такому віці, що в неї теж почались такі зміни, а мама от відвела її до спеціаліста, щоб уникнути таких експериментів. Тому це дуже важливо, насправді, давати підтримку і можливість дитині, якщо там ви не можете їй допомогти, так, з чимось, щоб почувати себе впевнено, краще звернутися от до профільної людини, яка може підлітку допомогти відчувати себе більш впевнено, якось, ну, скажімо, боротися з наслідками або процесами, які відбуваються в підлітковому віці.
Я взагалі думаю, що ми живемо в щасливі часи. Я от спостерігаю за сучасними підлітками і відмічаю, що у абсолютно більшості шкіра в їхньому підлітковому віці набагато краще, ніж була у моїх, в мої часи, коли ми були підлітками. Це все ж таки говорить про те, що зараз уже достатньо і засобів, да, і розуміння, як цим користуватися. Ось, тому я б тут також розділила м, цю ситуацію на два таких підходи, і вони мають е, бути паралельними, що ми, як батьки, маємо допомагати і підтримувати дітей в тому, що ці пояснювати, що з ними відбувається, говорити про те, що цей процес нормальний, підкреслювати те, що які у ваших дітей сильні сторони, що їх, да, робить красивими, особливими. В жодному випадку, навіть жартуючи і підколюючи один одного, там, не звертайте уваги на якісь там моменти, які можуть її тригернути. Бо я така супермама, яка зараз розповідає іншим, але коли моя дитина в тринадцять років теж на, ну, так округлилася, да, набрала вагу, я в жарт називала її «ти моя пишечка, пампушечка» і ще щось. І зараз я розумію, наскільки це було абсолютно негуманно.
Так.
І е, це її ображало і ще більше тригерило. Вона Це єдиний період, коли вона спробувала посидіти там на якихось дієтах, і насправді дуже мені зараз неприємно усвідомлювати, що це мої якісь там висловлювання могли а, її призвести, да, і взагалі нашкодити її здоров'ю в першу чергу.
Треба зчитувати аудиторію, скажімо так, бо все залежить від дитини.
Так.
Якусь дитину це такі жарти навпаки можуть розслабити і, е, ну, спонукнути більш, е, легко і весело ставитись до якихось таких проблем. А на якихось дітей це може впливати зовсім по-іншому, бо ви от зараз розповідали про цю свою історію, і я одразу згадала свого батька, пробач, якщо ти це подивишся, але <chuckles> е, він, ем, коли був підлітковий вік і там м-, м-, могло так чи інакше там або прищ вилізти, або ще щось, він міг бігати по квартирі і кричати «Прищ пропагандист, прищ пропагандист».
Угу.
І, ну, <chuckles> якби якщо моя сестра на це ще більш-менш лайтово реагувала, то я, е, мене це, звісно, тригерило, засмучувало, і я взагалі могла ще більшу увагу на це звертати. От, а татові було ще більш весело, бо, ну, коли є реакція, <laughs> це, це хо-, та, під, підбадьорює, хочеться ще, ще більше жартувати, або там, коли ми могли, це був там якраз ті роки, коли, е, було трендово ф-, дуже сильно так фарбувати брови, прям такими яскраво-коричневими або чорними кольорами.
Ну, так. Підбадьорював, да. Підбадьорює.
І пам'ятаю, як я там щось збираюся, вже ж намалювалася, три години витратила на ті брови, а тато каже: куди улітаємо? <chuckles> Куди летимо?
<laughs>
Ці к-, к-, ча-, к-, е, брови чайки і так далі.
Мгм.
І от, ну, я пам'ятаю, як я така: ти нічого не розумієш. І старалася, ну, ем, зробити вигляд, що мене це якось не задіває. Але при цьому все одно якось думала: ой, може я там якось не так зробила і так далі. І це дуже складно, бо ти хочеш іншим подобатись і собі подобатись. Це зараз, якщо б він так сказав, е, я б посміялася б, напевно. Але це результат того, що зараз в мене вже сформована самооцінка, я доросла особистість, яка впевнена у собі і собі подобається. А в підлітковому віці це велика рідкість.
Так.
Е, і я також хотіла відмітити те, що не завжди, ем, неприйняття зовнішності в підлітковому віці, е, спричиняється підлітковими змінами. Іноді у дитини це може бути не проявлено, е, тобто все може бути там, умовно кажучи, окей, тобто і шкіра нормальна, і там вагу дитина не набере, але при цьому в неї з'являються якісь сумніви щодо своєї зовнішності.
Мгм.
І тут треба, мабуть, зрозуміти, чи це власні думки дитини, чи це через оточення, можливо, її якось не сприймають, можливо, навіть присутній булінг, можливо, дитина сама якось почала сумніватися, бо ми зараз живемо в такій бульбашці недійсній реальності, де ми бачимо відфотошоплений контент, особливо підлітки, які дуже багато сидять в соцмережах, вони бачать оцих всіх моделей, на яких там е, триста з, е, якихось шарів фотошопу, і намагаються якось покопатись собі і відповідати цій картинці.
Мгм.
Е,
Ань, і я тут, е, вибач, переб'ю тебе, хочу доповнити, що ось уже були американськими вченими, психологами проведені дослідження, що використання оцих фільтрів, е, у соціальних мережах, якими зараз користуються, ну, майже дев'яносто дев'ять відсотків підліткам, да, призводить до того, що ти звикаєш себе бачити в якомусь певному вигляді, ти там підбираєш ракурс, накладаєш ці фільтри, все. А потім, коли ти себе там після сну там, да, і не в найкращий якийсь день бачиш в дзеркалі, ти такий: о, це хто? Це не я. Тобто, е, ось оця сучасність, оця реальність і ці фільтри, да, нав'язані стереотипи дуже часто призводять до того, що я себе без усього того, ще й без макіяжу, ну, не готовий сприймати. І, е, у мене теж був період, коли я з-, не могла з дому вийти, не нафарбувавшись. Бо мені здавалося, що це просто, я не знаю, там криса на смітнику побачить і перелякається, і <laughs> щось таке жахливе з нею трапиться, якщо вона мене побачить не нафарбованою. Але ж, е, ось, е, це часто ще і у родині, да, просто з дитиною не говорять про те, що краса – це дуже суб'єктивне поняття. Абсолютно. Тобто одна і та ж сама людина, навіть м-, визнана, е, світом красуня, а, комусь може подобатись, комусь не подобатись. Хтось буде вважати її красунею, а хтось ні. І тут дуже важливо зрозуміти, що, ну, є якісь умовні природні дані, і ти, звісно, в межах, е, розумного, да, і відсутності шкоди здоров'я можеш з цим грати, експериментувати, і, і it's okay. Ось, але насправді, е, ми з тобою також про це говорили, що якщо природні дані ми собі не обираємо, то те, наскільки ти можеш виглядати доглянуто, да, наскільки там ти можеш через свій стиль, через зовнішній вигляд відображати найкращі свої риси. І ти можеш якби Цим вигідно себе підкреслити, ти приємний, охайний, від тебе приємно пахне, в тебе чиста голова, доглянута шкіра, да, і все якби к місцю, і все підкреслює найкраще в тобі, то така людина все одно буде сприйматися дуже позитивно. І е, я прошу дуже батьків уникати ось оцієї думки і тим паче транслювати її своїм дітям, що зовнішність – це не головне, зато ти розумний. От не потрібно цього говорити, тому що, уявіть собі, для вас це важливо і цінно, а вам кажуть, та це фігня, забудь про це. Ну це так не працює. Це не означає, що дитина перестане перейматися цим.
Так, ну, дуже часто насправді так, е, говорять. На жаль, є такі ситуації, коли батьки, наприклад, самі не приймають свою зовнішність, і, відповідно, якщо така ситуація з дитиною трапляється, вони транслюють ідею, що це взагалі не важливо, е, важливо інші фактори життя, краще вчися, неважливо, що ти там собі не подобаєшся, але ж, ну, на жаль, наше суспільство таке, ми все одно сприймаємо в першу чергу, там перше врла-, враження складається через зовнішній вигляд, навіть під час там співбесіди, або коли ти хочеш кудись потрапити, е, відповідно, там навіть в гурток. Ну, звичайно, що коли там буде <laughs> стояти там шеренга дітей, які там, е, намагаються потрапити в футбольну команду, і одна дитина буде виділятися тим, що вона там буде трошки більше, звичайно, що це буде грати якусь роль. Зовнішність – це не головне, але це один з факторів навіть, е, успішної людини також. Е, тому що, е, знову ж таки, ми тут не говоримо про якісь природні дані, так? Ми говоримо про загальні норми просто там гігієни і, і здоров'я, тому що, е, на підсвідомості, це от було також психологічне дослідження, що зовнішній вигляд людини сприймається іншими як підсвідома кореляція до її здоров'я. Тобто, якщо ми бачимо охайну людину з здоровим кольором шкіри, е, там, чистим <laughs> волоссям і так далі, ми підсвідомо сприймаємо її як здорову. І навпаки, якщо ми бачимо якісь там, ем, інші приклади, ми можемо на підсвідомості просто сприймати людину як нездорову, там, через той чи інший фактор.
Угу.
Тому основне – це допомогти, е, своєму підлітку, е, бути доглянутим, щоб мати впевненість в собі. Якщо не маєте власного такого ресурсу, можна звернутися, е, до спеціалістів.
Я б навіть радила краще звертатися до спеціалістів. Да? От це найкраще, що ви можете своїй дитині передати, не просто свій догляд, ой, свій досвід в цьому, тому що, ну, те, що ви використовуєте, абсолютно може не підійти там підлітковій шкірі, да, як у вашої дитини.
Сто відсотків.
Ось, тому найкраще буде, якщо ви справді дасте їй можливість отримати консультацію грамотного спеціаліста і поступово, по мірі того, як будуть змінюватися потреби, вона буде знати, що не варто там експериментувати з саліциловою кислотою, а краще піти до спеціаліста, бо я саліциловою кислотою також експериментувала з тим же, з тим же результатом, що і ти, да, зі спаленою шкірою.
Така антиреклама. Тут головне, ем, дати дитині таку можливість одразу, коли з'являється така потреба. Тому що, е, пам'ятаю в своєму дитинстві такі ситуації, ну, в мене так не було, я одразу, наприклад, коли в мене почались там якісь статеві зміни, мама одразу там повела мене там <chuckles> і в салон краси, і ми там, ем, пішли там за одягом, за якимись там бюстгальтерами і так далі. Але я знаю такі випадки, коли, е, наприклад, у, у дівчинки, е, було волосся там в, в місцях, де його раніше не було, там на ногах в тому числі, вона ходила в спідницях, відповідно. Але їй мама казала, тобі ще рано, тобі не можна, але це спричинило те, що просто всі інші діти почали її булити.
Мгм.
Бо, ну, у всіх це теж відбувалося, але там батьки дозволяли, наприклад, позбуватися від цього. Але от у дівчинки, е, їй забороняли, і це спричинило такий булінг. Звичайно, що це все одно вибір кожного, не треба нав'язувати дитині, що вона обов'язково має робити ці процедури. Якщо їй комфортно без цього, це теж нормально.
Мгм.
Тоді треба їй пояснити, що, е, ну, вона не має вестися на якісь маніпуляції з боку оточення, тому що, ну, не кожен, не кожна має робити якісь такі процедури, якщо це не впливає, скажімо так, на здоров'я.
Мгм.
Але якщо дитина хоче, а ви їй кажете, що ні, це зарано, ти ще не д-, от будеш там доросла людина, буде тобі там шістнадцять чи вісімнадцять, е, там підеш <chuckles> в салон. Е, це так не працює. Це так не працює, і дитина просто починає бути невпевненою у собі через такі якісь речі.
Так, тому підтримуйте ваших дітей, підкреслюйте прекрасне, що в них є, розширюйте їхні межі бачення краси і дайте їм можливість звертатися до найкращих спеціалістів, які допоможуть їм бути здоровими, доглянутими і подобатися собі. Якщо для вас це відео було корисним, ми очікуємо на ваші лайки та підписки. І зустрінемося в коментарях, якщо ви хочете обговорити з нами цю тему. До побачення!